Усе є передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, якому Син хоче відкрити. Придіть до мене всі втомлені, обтяжені, облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе, навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий є.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, непереможна сило, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любові невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, чисте розум мій від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, Помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерті мої, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіху мій на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Ще й ще, прихиливши коліна, Господеві помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадай до Тебе з поклоном і любов'ю. Жалую щиро за мої гріхи, віддаю Тобі моє серце. Зроби його покірним, терпеливим, чистим, послушним всім, що Ти від нього бажаєш. Дай Ісусові жив Тобі для Тебе, охорони мене небезпека, потішай в горі, дай здоров'я по всіх потребах і благослови всіх працях, а в кінці дозволь мені власті Твої свято мерти. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй.
Амінь.
Молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, щоб Господь Бог зіслав Святого Духа на весь український народ, дав нам ласку, витривалості, віри, надії, любові. Серед теперішніх важких випробувань дарував нам мир і визволив всіх ворогів, щоб ми могли справедливості правді, прославляти добре і милосердного Бога. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над всіма воїнами, особливо вписаними на нашу престолі, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнив їхню відвагу і мужність, охороняв від ворогів видимих, невидимих. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених, полонених, переселенців, тих, які втратили помешкання рідних, майно, і за всіх тих, які перед зоні конфлікту, щоб Господь захистив здоров'я, зберіг всякого лиха, обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Господу Богу нашому, щоб вислухав голос молінь нас грішних, помилував слуг своїх, нашу спільноту, матерів молитві, наших матерів, наших дітей, наших воїнів, наших волонтерів. І всіх, хто доручився на наших молитвах, за дари Божу благословення опіку Матері Божої, для Даніельчика, в намірі Марини Мальчика, Віталія Мар'яни, захисника Віктора, захисника Євгена, оздоровлення Максима, оздоровлення Оксани, Володимира, Галини, Володимира, Ігоря, Миколи, Галини, Марії, Марії, і за здоров'я Божу поміч, опіку Матері Божої для воїнів України, Сергія, Володимира, Івана, Василя, Михайла, Мирослава, Ярослава, Юрія, Назарія, Віталія, і здоров'я Мирослави, Наталії, Мирослави, Василя, Арсенчика, Тарасика, Галини, Ольги, Михайла, Станіслава, Марійки, Полінки, Тетяни, Сергія, Михайла, Ганни, Софійки, Мішельки, Стефанії, Наталії, Кароліни, Аврори, Анастасії, Галини, Святослава, Євгенії, всі родини за здоров'я, опіку Матері Божої для сестри Оксани, Олександрика, Софійки, Ірини, Ігоря, Михайла, Сабінки, Наталі, Богдана, Степана, Марії, Романа, Олени, за здоров'я, Боже благословення, опіку Матері Божої, поміч навчанні в роботі для Тетяни, Наталії, Лідії, Віталії, Максима, Галини, навернення і прозріння Андрія, Юрія, Назара, Ганни, за здоров'я, опіку Матері Божої, для оздоровлення хворої Яночки, Назарчика, Богданки Вікторії, Петронелі, Галини, Ярослава, Володимира, Лесі, воїна Мирослава, його сім'ї, воїна Олександра, його сім'ї, за здоров'я, Боже благословення і опіку Божу для Олі, Олександра, Софійки, Айронуса, Юргіти, Романа, за здоров'я, Божу поміч для воїнів України, слуг Божих, Христинки, Сергія, Галини, Ольги та Тараса, Світлани, Володимира, Марії, Соломійки, Софійки, Емілії, Юліана, за здоров'я, опіку Матінки Божої для священників Ігора, Юрія, Гната, їхніх сімей, і за воїнів Андрія, Романа, Константина, Володимира, Володимира, Артура, і за здоров'я Ольги, Марії, сім'ями, і за перемогу України, і за здоров'я, навернення добру долю для воїна Романа, Ольги, за здоров'я, прощення гріхів, Божу поміч, добру намір для Каріни, Світлани, Руслана, Руслана і всіх дітей, за здоров'я і Божу поміч в роботі, і в науці, ласку Матері Божої для Юрія, Світлани, Артема, Віктора, Наталії, Максимчика, Віталіка, Олександра, Марини, Амелії, за здоров'я Людмили, отця Миколи, Соломійки, Дмитрика, Анастасійки, Маркіянчика, Марії, Ігоря, Святослава, Софійки, Марії, Романа і всіх наших дітей, наших воїнів, наших волонтерів, всіх, хто молиться з нами, за кого ми сьогодні молимося, щоб Господь Бог охоронив на всякої скорботи, гніву і біди, всякого болізни, душевної, тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям, промовся Господь, вислухай і милостив помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Іменинника Володимира, іменинниці Євдокії. Ще молимося, щоб Господь Бог вислухав нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, по кінців землі, тих, що на море далеко і повітрі, будь милостивим, владико, до гріхів, і помилуй нас.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що від серця благодать свою істочив і молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, силою чесного животворного Хреста і всіх святих, помилуй, спасе нас, яко благий чоловіколюбець. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Слава Ісусу Христу. Прошу собі сідати. В минулих наших зустрічах, коли ми молилися в нашій спільноті Матері молитві, ми мали можливість роздумувати над тими частинами катехизму, які церква нам представляє, зокрема, новий катехизм «Христос наша Пасха», тому що це вже є відповідно до рібок нашої церкви в сучасному світі, враховується властиво ті всі, можливо, слабкості людини і теж можливості людині позбутися того чи іншого гріха. Але як би то не було, хоча церква навчає, говорить, які є на противагу гріхів чесноти, все рівно ми маємо провину відносно до Господа Бога. Як бути в такому разі? А знаємо, що Господь любить людину як своє творіння, і тому Він дав нам на прощення гріхів таке таїнство покаяння, яке фактично дано церкві як інституції, і яке ми, як священники чи єпископи, виконуємо при тому наказі, що Господь каже, що зв'яжете тут на землі, буде зв'язано на небі, що розв'яжете на землі, буде розв'язано на небі. Кому відпустите гріхи, відпуститься, на кому затримаєте, затримається. Бачите, яка місія фактично церкви є дуже важлива. Тому покаяння дає можливість позбутися гріхів. Христос є добрий пастир, який прийшов знайти загублених овець. Хто є тими загубленими вівцями? Звичайно, що кожен із нас. Він закликає всіх до покаяння такими дуже гарними словами. Покайтеся, бо небесне царство близько.
Близько, звичайно, що близько. Знаєте, ми собі думаємо, та ще світ буде скільки існувати. Навіть для кожного з нас життя наше таке коротке, бачите, закінчується, і ми йдемо на суд Божий. Тому для праведника і для тих людей, які старалися, боролися, здобували чесноти, ясно, що Царство Боже близько, навіть воно вже може бути відкрите нам тут, при нашому сучасному житті. Бо Христос сказав, стоять серед вас люди, які ще смерті не вкусять, а вже побачать Царство Боже, яке прийшло в силі. Чому? Бо воно є внутрі у нас, воно є в нашому серці. Без покаяння не може бути ні спасіння, ані нового життя. Що таке покаяння? Переміна. Бачите, Господь хоче, щоб ми змінилися, щоб ми відмовилися від гріховного життя. Христос у притчі про блудного сина розкриває суть покаяння як повернення до Отця і прийняття дару Його прощення, тому що Господь його дарує. В покаянні пізнаємо Бога як люблячого милосердного батька. Бачите, Він в дійсності є люблячий і милосердний. Важливо, щоб ми то могли оцінити, і ми за ці речі пам'ятали. Він приймає розкаяних грішників, радіє з їхнього навернення, бо він благий і чоловіколюбець. І ці слова ми дуже часто використовуємо в наших молитвах і теж в літургійній молитві, що Господь є благий чоловіколюбець. Покаяння дозволяє християнину не лише досвідчити Бога як милосердного Отця, але віднайти в Його обіймах самого себе. Бачите, бо фактично то є дуже важливо відчути себе сином, який з чужого краю гріха повернувся до батьківського дому праведності. Бачите, Господь хоче, щоб ми всі повернулися до батьківського дому, до тої праведності, до якої Господь, в якій перебуває, закликає кожного з нас. В неділю блудного сина церква співає, як блудний син прийшли ми, щедрий, змарнувавши все життя наше на чужині і розтративши все багатство, яке ти дав нам, Отче, прийми нас, розкаяних, Боже, і помилуй нас. Бачите, такими словами, якраз в неділю про блудного сина церква буде співати і на утренні, так що ми маємо можливість теж брати участь у цій відправі, але не просто слухачами, знаєте, слухати, йой, як файно співають. Все, бачите, є дуже важливо, щоб ми могли прийняти всі ці речі, щоб вони приготуватися і дати можливість, щоб нас той дух покаяння міг змінити. Покаяння становить основу християнської духовності, оскільки визначає весь рух до Бога, започаткований ним і підтриманий Його благодаттю. Бачите, Господь то започаткував, і Він, звичайно, дає благодать. І ми казали такі слова дуже гарні апостолу Павла, що покірним Бог дає що?
Покаяння. Гордим противиться, гордим противиться, а покірним дає благодать. Тому якраз через благодать ми можемо отримати і той дух покаяння і прощення. Початком цього руху і є якраз фундаментальна внутрішня зміна, тобто навернення, яка приносить нове обличчя себе самого і інших людей. Бачите, і фактично ми змінюємося, власне, через оце зусилля нашого Господа Бога ми тоді приймаємо як нашого батька, як нашого Спасителя. Метою цього руху є визволення від гріхів, повернення до повноти життя в Богові. Бачите, ми повинні жити в тій повноті. Може, не все вдається нам, але то треба знову пробувати, знову і знову, бачите, і фактично Бог нам якраз дає так, як можливо, змагається, ну, дитина є, ходить до школи, ну, то не зразу знає ті всі. Бачите, мусить вчитися, часом ми допомагаємо, часом нервуємося, заставляємо, може, й трохи, знаєте, так, як примушуємо дітей, але якщо трудимося і вкладаємо зусилля, то, звичайно, що буде і результат. Так само є і, відповідно, бачите, наше зусилля щодо покаяння. В неділю Митаря і Фарисея, якраз ця неділя буде, ми до неї йдемо в цю неділю, на утренні співаємо: «Відчини нам двері покаяння, життєдавче, молиться зранку дух мій у святім твоїм храмі, бо вся моя тілесна храмина осквернена, але ти щедрий, очисти мене своєю ласкавою милістю». Так? Раджу тепер в цю неділю обов'язково бути на утренні і бути чути, знаєте, оці такі величні слова, що відчини мені двері покаяння життєдавче, молимося, молиться зранку наш дух. Покаяння має позитивний характер, оскільки не принижує людину, а визволяє її, животворить. Це сила віднови, відродження людини, плід надії та заперечення відчаю. Бачите, щоб ми не впадали в відчай, бо часом злий дух посилає той відчай, навіює нам. Інколи людина може, знаєте, дуже далеко відійти внаслідок, коли вона піддається відчаю. Адже покаятися – це дивитися не вниз на власні недоліки, а куди? Вверх, вгору, на Господню любов, не назад із докором самому собі, а вперед з вірою. Бачите, є дуже важливо дивитися вперед з вірою. Треба бачити не те, чого мені не вдалося досягнути, А те, ким із милості Христа я ще можу стати, бачите, ну то не вдалося, то не вдалося, бачите, йдемо вперед, і то є дуже важливо. Покаяння є неперевершеним шляхом зцілення і зростання особи. Святий Іван Лісничник повчає, хто бажає позбутися ярма гріхів своїх, нехай наслідує тих, що сидять над гробами поза містом та безнастанно лє гарячі сльози каяття. Бачите, фактично, коли є покаяння, то, звичайно, що будуть переміни. Хай не перериває безголосих ридань серця свого, доки не побачить Ісуса, що прийде і відвалить від серця його камінь, якраз, знаєте, зачерствіння. Я пам'ятаю, ще навіть в юні роки, знаєте, який окрилений завжди ішов після сповіді. Таке облегшення, знаєте, як на крилах летиш, що знаєш, що тобі ці гріхи прощені. Саме за таке постійне переображення нашого життя в покаянні ми молимося на богослужінні. Бо кожного літургії, якщо зауважуємо, а ми є час на собі, питаємо такі слова, осталий час життя нашого в мирі, покаянні скінчити в Господа просимо. Так, священник закликає, і псалом ще раз ми кажемо, подай Господи. Так? Тому осталий час життя в мирі, покаянні скінчити в Господа ми просимо. Треба просити не просто, знаєте, так, як кажуть, на автопілоті, але вникаючи у суть цих слів і дійсно просити серцем. Тоді буде результат. Отже, покаяння – це просвітлення, перехід від темряви до світла. Доки не побачимо Христового світла, доки не зможемо побачити власних гріхів. Бачите, це так є, заходите ви в кімнату, вечором темнося, ну ти темнося, так всі речі, всі вважаються там. Чи ви бачите там якийсь, знаєте, безпорядок, чи порохи на меблях або що? Звичайно, що ні. Поки що не вмікнете світло, як Миколай світло, а ще каже мені одна близька мені людина, каже, ще як дивлюся на себе без окулярів, то знаєте, то все так все файно. Але каже, як убрала окуляри, Боже, кілька зморшків і того всього, аж каже, страшно робиться, бачите. І так само є, що ми, коли йдемо до світла Божої правди, зразу бачимо дуже багато гріхів. Ті люди, які кажуть, що вони не мають гріхів, вони фактично живуть у темряві. Треба йти до світла, знаєте, читати Боже Слово і вникати в Боже Слово. Зразу на основі Божого Слова ми побачимо безліч наших гріхів. Тому Якраз просвітлення – це перехід від темряви до світла. Доки ми не побачимо Христового світла, доки не зможемо побачити власних гріхів, якщо тільки бачимо Христове світло. Що ближче до Бога, то краще бачимо, якими гріхами ми грішимо, та? Якими ми є грішними, а ми є грішними, я є грішний теж. Так світло Христове просвічує нас і веде до покаяння, бачення краси, а не потворності, усвідомлення Божої слави, а не власної убогості. Бачите, ми всі убогі, але ми бачимо Божу славу. І до цієї Божої слави Господь нас запрошує. Тому в часі Великодного посту будемо мати дуже таку гарну нагоду перемінитися через покаяння, і треба більше йти до світла Божого. Тоді, знаєте, побачимо всі закутки наші, внутрішнього нашого «я». Бачите, скільки які там не раз ховаються ті всі пристрасті, гріховні бажання, хотіння і так далі, і думки, і Бог знає що. Тому якраз бачення цих речей найперше дасть можливість, щоб ми могли зробити іспит совісті, дійсності покаятися і робити кроки для того, щоб на противагу наших гріхів принести добрі вчинки, ставати іншою людиною. Тоді, ясна річ, що, знаєте, буде поселятися Господь в наше серце, і ми вже будемо найбачити при житті Царство Боже, яке є внутрі нас. Тому одна із цих таїнств, тайна покаяння, так як, за яку каже катехизм, що таке покаяння, це тайна, який священник прощає грішникові гріхи від імені Бога, бо Господь це, Він просто нам делегує, що ми це робили. Прикиньмо, якщо грішник щиро кається і з гріхів сповідається. Якщо ми гріх не кажемо, значить ми з тим гріхом і лишаємось. І приймаємо собі причастя на суд Божий. Чуйте, на суд Божий. Щоб ви знали, що найбільше пекло переповнене тими, хто скривав гріхи і фактично з гріхами приймав причастя. Тому треба дуже добре зробити іспит совісті. Якщо встидаюся, соромлюся цього всього, йти до іншого священника, якого не встидаюся, не соромлюся, для того, щоб бачити дійсності, відкритися, розкаятися і збутися того дрантя, знаєте, очистити своє серце, свою душу, бо покаяння відкриває нам двері нашого спасіння, до якого Господь кличе кожного з нас. Амінь.
Слава Ісусу Христу! За нашу спільноту матерів молитви, за наших матерів, за наших дітей, за наших воїнів, за наших волонтерів, за всіх, за кого ми молимося і хто молиться з нами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Радуйся, серце Бога живого, світа владики і Пана мого, радуйся, раю, надія наша, радуйся, серце Бога.